Можемо, так? Да? Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо наше засідання, сьогоднішнє наше засідання. І я пропоную наступний порядок денний для нашої сьогоднішньої роботи. Перший пункт – це підведення підсумків другого оцінювання співбесіди кандидатів на посаду члена Ен Ка Р Е К П, що проводився одинадцятого-дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Другим пунктом – визначення результатів конкурсного відбору та затвердження рейтингового списку кандидатів на посаду члена Ен Ка Р Е К П. А також, як буде, якщо будуть у нас запитання, третім пунктом різне. Якщо немає інших пропозицій, прошу схвалити та розпочати нашу роботу. Будь ласка, голосуємо, хто за запропонований порядок денний. Дякую, прийнято. По питанню першому порядку денного, шановні колеги, маємо підбити підсумки оцінювання щодо другої співбесіди. І я попрошу секретаря комісії Костромова Олексія Валерійовича оголосити підсумки оцінювання другої співбесіди за два дні нашої роботи.
Доброго дня. Оголошую е, бали, отримані кандидатами за підсумками другого туру оцінювання, яке проходило вчора, вчора і сьогодні. І оголошую в тому порядку, в якому е, кандидати е, виступали е, і брали участь в другому турі. Е, Кайдаш Руслан Юрійович отримав е, шістнадцять цілих шість десятих бала. Немчинов Максим Олександрович отримав двадцять цілих шість десятих бала. Коваленко Дмитро Віталійович шістнадцять цілих шість десятих. Житник Юлія Валеріївна п'ятнадцять цілих чотири десятих. Григорук Іван Антонович тринадцять рівно. Саловський Любомир Богданович сімнадцять цілих вісім десятих. Коцянівська Наталія Володимирівна п'ятнадцять рівно. Пушкар Сергій Іванович вісімнадцять цілих шість десятих. Шекеринець Роман Ігорович двадцять три цілих два десятих. Олефір Дмитро Олександрович сімнадцять цілих шість десятих бала. Безус Валерій Олександрович сімнадцять цілих два десятих бала.
Павлов Юрій Олександрович дев'ять цілих вісім десятих бала. Дудка Леонід Олексійович сімнадцять цілих шість десятих бала. Рожанська Ірина В'ячеславівна сімнадцять цілих чотири десятих бала. Білоус Сергій Миколайович дванадцять цілих вісім десятих бала. Ільницький Михайло Васильович сімнадцять цілих чотири десятих бала. І останній Похилко Олександр Леонідович вісімнадцять балів рівно.
Так, дякую, Олексій Валерійович. Е, Тепер прошу голосувати за затвердження результатів оцінювання кандидатів за результатами другої, другої співбесіди. Прошу, колеги, голосуємо, хто за такий список. Дякую. По другому питанню порядку денного. Відповідно до пункту три сімнадцять регламенту конкурсної комісії з відбору членів Ен Ка Ер Е Ка Пе ми маємо затвердити загальні результати співбесід та зафіксувати це у протоколі. Ми маємо склад-, скласти загальний рейтинг за результатами оцінювання, який визначається за кількістю балів від найбільшого до найменшого. У разі однакової кількості балів кандидати посідають однакове місце у рейтингу. Прошу секретаря комісії спільно з секретаріатом Кабінету Міністрів України скласти загальний рейтинг за результатами оцінювання та оголосити його. Олексій Валерійович, якщо ви готовий, будь ласка, вам слово.
Так, готовий, як Юлія Анатоліївна зазначила, оголошую рейтинг кандидатів від, які, від кандидата, який набрав найбільшу кількість балів, до кандидата, який набрав найменшу кількість балів за результатами двох турів співбесід. І так, найбільший бал і перше, перший в цьому списку Шекеринець Роман Ігорович набрав тридцять шість цілих чотири десятих бала. Другий Немчинов Максим Олександрович набрав тридцять три цілих вісім десятих бала. Третій Саловський Любомир Богданович набрав тридцять цілих чотири десятих бала. Четвертий Пушкар Сергій Іванович набрав тридцять балів рівно. Двоє кандидатів набрали однакову кількість балів і займають п'яте місце в цьому рейтингу. Це Похилко Олександр Леонідович та Рожанська Ірина В'ячеславівна. Обидва кандидати набрали двадцять дев'ять балів рівно. Олефір Дмитро Олександрович, наступний, це шосте місце, двадцять вісім цілих шість десятих бала. Знову два кандидати набрали однакову кількість балів і займають сьоме місце. Це Безус Валерій Олександрович та Дудка Леонід Олексійович. Кожен з них набрали двадцять сім цілих вісім десятих бала відповідно. Ну, да.
На восьмому місці Ільницький Михайло Васильович, який набрав двадцять сім цілих два десятих бали. Дев'яте місце, а, знов два кандидати набрали однакову кількість і займають дев'яте місце. Це Кайдаш Руслан Юрійович та Коваленко Дмитро Віталійович. Обидва набрали двадцять шість цілих вісім десятих бали. Наступний кандидат, десяте місце, Житник Юлія Валеріївна, двадцять п'ять цілих вісім десятих. Одинадцяте місце Хоцянівська Наталія Володимирівна, двадцять п'ять цілих два десятих бали. Дванадцяте місце Григорук Іван Антонович, двадцять три бали рівно. Тринадцяте місце Білоус Сергій Миколайович, двадцять один бал рівно. І чотирнадцяте місце Павлов Олекс... Юрій Олександрович, шістнадцять цілих два десятих бали.
Дякую. Колеги, прошу проголосувати за затвердження рейтингового списку кандидатів на посаду члена ен ка ер е ка пе відповідно до оголошених результатів. Хто за, будь ласка, голосуємо. Так, одноголосно. Дякую. І третє, третій пункт порядку денному пропоную зафіксувати наступне. Відповідно до вимог статті восьмої Закону України про ен ка ер е ка пе та порядку умов проведення конкурсного відбору на три вакансії члена ен ка ер е ка пе, комісія здійснює відбір чотирьох кандидатур. Разом з тим, відповідно до пункту сім один порядку та умов під час відбору ми маємо врахувати результати спеціальної перевірки, передбаченої Законом України про запобігання корупції, та перевірки, передбаченої Законом України про очищення влади. Хочу наголосити, що комісія звернулася до Секретаріату Кабінету Міністрів України з відповідним листом щодо проведення власне спецперевірки. Враховуючи, що на даний час результати спеціальної перевірки відсутні, пропонується відкласти розгляд питання щодо відбору кандидатів до отримання результатів перевірки. Прошу проголосувати щодо відкладення розгляду питання відбору кандидатів на посаду члена ен ка ер е ка пе до внесення подання до Кабінету Міністрів України. Для внесення подання до Кабінету Міністрів України, перепрошую. А хто за е, такий алгоритм наших дій, будь ласка, колеги, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Ми повернемось до, до, відповідно до цього питання, до подання кандидатів на Кабінет Міністрів України при отриманні спеціальної перевірки. А також я хотіла подякувати нашим іноземним партнерам, спостерігачам, які з нами працювали ці дні. Це і представник секретаріату енергетичного співтовариства Андрей Юріс, і Арон Фроніус, представництво Є С в Україні, а також всі, хто долучалися, нашому перекладачу окрема подяка.
нашим адміністраторам тут, технічному супровіду. І всі ми дякуємо за це. І зустрінемось тоді, я так сподіваюся, дуже швидко для завершення вже всіх конкурсних процедур. Дякую всім за увагу. До побачення.